Доброго дня, з вами адвокат Вадим Володарский. Я займаюся справами про ДТП, а також іншими пов'язаними з експлуатацією автотранспорту. І сьогодні ми поговоримо про таку річ, до кого заявляти позов про відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок ДТП. Питання не таке просте, як може здатися з першого погляду. Перше, що ми маємо з'ясувати, коли сталося ДТП, якщо ви є постраждалим у цій ДТП і постає питання про відшкодування шкоди, чи була застрахована цивільна відповідальність у потенційного винуватця ДТП. Ну, чому потенційного? Тому що винним визнає виключно суд, як у справі про адміністративні правопорушення, так і тим більше у кримінальних справах цієї категорії. Але якщо ми припускаємо, хто може бути визнаний винним, перше, що ми повинні дізнатися, чи є страховка цивільної відповідальності. Чому? Тому що за законом і за судовою практикою, це вже на рівні Великої Палати Верховного Суду, чітко встановлено, що в межах ліміту відповідальності страхової компанії саме ця страхова компанія повинна відшкодувати шкоду. Тобто у цих межах безпосередньо до винуватця позов подавати не можна. Суд буде повинен відмовити у такому позові. Якщо є поліс страхування цивільно-правової відповідальності, то ми звертаємося до страхової компанії із відповідною заявою, або якщо це кримінальне провадження, то можемо залучити у якості цивільного відповідача цю страхову компанію. Причому ми можемо виявити, що поліс у винуватця тільки стандартне страхування обов'язкової відповідальності, або може бути ще додаткове страхування, тобто збільшення суми. Ми це маємо все знати. І, відповідно, у межах застрахованого звертаємось до страхової компанії. Якщо взагалі цивільна відповідальність не застрахована, ми можемо або звернутися до моторного транспортного страхового бюро, або Робимо наступний крок і з'ясовуємо. Це автомобіль, яким керував винуватець ДТП. Це автомобіль приватний, чи службовий, чи якимось ще чином, на якихось інших підставах ця особа керувала даним автомобілем. Якщо це приватний транспорт, тоді, відповідно, той, хто ним керував, вважається тією особою, яка безпосередньо експлуатує його і, відповідно, несе відповідальність за наслідки цивільно-правові. Тобто це буде наш цивільний відповідач. Навіть якщо автомобіль оформлений на іншу людину, там на родича, друга або якісь інші ситуації, все одно належним відповідачем буде у такому випадку саме цей водій. Якщо у нас більш складна ситуація, це автомобіль службовий. Отут починаються складнощі. Тому що, ну, знов-таки, найпростіша ситуація: автомобіль належить підприємству, і співробітником цього ж підприємства є винуватець ДТП. У нас є стаття 1172 Цивільного кодексу України, відповідно до якої за дії особи, яка виконувала трудові свої обов'язки, відповідає роботодавець. Тобто відповідає, наголошую, тільки у цивільно-правовому відношенні. Це, звичайно, не стосується кримінальних якихось моментів. Але шкоду відшкодовує саме роботодавець. І тоді у нас саме таким чином буде відповідач ця юридична особа, це підприємство. Бувають ситуації більш складні, коли транспортний засіб оформлений на одне підприємство, експлуатує його інше підприємство на підставі або договору оренди, або ще якимось чином. І у такому випадку, якщо цей водій є співробітником того підприємства, яке експлуатує, там орендує чи іншим чином це відбувається, то тоді відповідач знов-таки роботодавець і той, хто експлуатує, тому що не саме право власності є підставою відшкодування шкоди у разі винуватості цього найманого працівника, а саме трудові відносини і те, що особа експлуатує цей транспортний засіб, тобто безпосередньо здійснює діяльність, пов'язану із його експлуатацією.
Ці всі моменти треба встановлювати безпосередньо, коли сталося ДТП або коли відбувається провадження. Якщо це справа про адміністративне правопорушення ДТП без постраждалих, тоді необхідно всі ці моменти з'ясовувати і у поліції, і під час провадження справи вже в суді. Якщо ви потерпілий, не нехтуйте ні в якому разі, з'являйтеся до суду, давайте свої пояснення і встановлюйте ці моменти, в тому числі ставлячи питання винуватцю. Якщо це кримінальна справа, знов-таки це має бути відображено у матеріалах справи, обов'язково ознайомтеся, якщо цього немає, то ставте питання перед слідчим, щоб ці моменти були з'ясовані. Якщо водій є безпосередньо орендарем цього транспортного засобу або на підставі якогось іншого цивільно-правового договору його експлуатує, тоді безпосереднім відповідачем належним буде цей водій. Тому вважається в таких випадках, що саме він є особою, яка здійснює експлуатацію цього транспортного засобу і, відповідно, відповідає за спричинену шкоду. Ну, а найскладніші випадки, які трапляються, на жаль, у практиці, коли ціла така, ну, мережа виникає. Буває таке, що транспортний засіб зареєстрований на одну особу, якщо це, скажімо, маршрутне таксі, то маршрут оформлений на іншу, водій взагалі або ФОП, який цей транспортний засіб орендує, або буває таке, що він безпосередньо в трудових відносинах з третім якимось підприємством, або буває таке, що взагалі він на роботу офіційно не оформлений. От усі ці моменти треба піднімати вже безпосередньо за документами. І ще одна така у нас реалія зараз – це транспортні засоби, якими керують військові, які теж часто це транспортні засоби ввезені волонтерами і, відповідно, ввезені якимось волонтером безпосередньо для фонду. Потім фонд цей транспортний засіб передає або військовій частині, або безпосередньо військовому. І якщо з вини такого водія військового сталося ДТП, то теж треба встановлювати і піднімати всю цю історію цього транспортного засобу, щоб зрозуміти, хто відповідає за ту шкоду, яку спричинено у результаті ДТП. На жаль, зустрічалися такі випадки у практиці. У складних випадках, безумовно, треба звертатися до адвоката з тим, щоб Належним чином проаналізувати ситуацію, визначити належного відповідача і підготувати відповідно позовні документи для звернення до суду. І сподіваюся, що нічого з того, що ви зараз почули, вам у житті не знадобиться.